Всім привіт! Мене звуть Григорій Герман. Хто б міг подумати, що зараз я у центрі Львова йду по березі річки. Вона отут. Звать її Полтва, і вона справді тут. Її не видно, але вона внизу. Вона тече. Так само, як і машина програми «Таксі». От її інколи не видно. Але повірте мені, вона є. І в ній роздають гроші.
Липова алея один А.
Сідайте.
Так, да, їдемо.
Та їдемо, звичайно, що. Якби ви себе бачили збоку. Ви таки змерзлі, що обов'язково їдемо.
Не змерзли, а промерзли.
Добре, що у вас тут тепло.
Промерзли?
На ниточку змерзли.
Тоді давайте не, не, змерзли на ниточку. Боже, яка, яка прелість, змерзли на ниточку. Гріємось!
Вау.
А у вас тут весело?
Це телевізійна програма «Таксі». Їдете ви безкоштовно, ви нічого не платите за поїздку.
О, круто, да?
Нам повезло.
В будь-якому разі, про гроші забудьте. Протягом поїздки ви відповідаєте на запитання, і якщо відповідаєте правильно, то гроші вам плачу я.
Круто.
Повезло.
Я дуже щедрий.
І скільки ви платите?
Слухайте, п'ять запитань по п'ятдесят гривень, це легкі, п'ять запитань середніх по сто гривень. І далі йдуть складні запитання, вони по двісті гривень, і їх безліч. Поки ви їдете, ви відповідаєте на запитання. А тепер уважно, можете не доїхати.
А чого?
Тому що якщо ви три рази дадасте мені неправильну відповідь, то я зупиняюсь, і ви так само, як заходили жваво, так само жваво і виходите.
Тими самими дверима, да?
От тими самими дверима, так само, так само урочисто. Ну що, згодні їхати?
Да.
Поїхали.
Поїхали! Як звуть вас?
Наталя.
Катя?
Катя.
Наталя, Катя і Катя?
Да.
Та.
Все зрозуміли, про все домовились, слухаємо перше легке запитання.
Де саме у Шотландії начебто мешкає легендарне чудовисько?
Чудовисько, це то, це Лохнеське, напевно, да? Лохнеське чудовисько, озеро Лохнес.
Озеро Лохнес. Правильна відповідь, п'ятдесят гривень заробили. Хе-хе-хе-хе. Слухаємо наступне легке запитання.
Яку назву має мисливство, що заборонене законом?
Яку назву мають мисливство, що заборонено законом?
Браконьєрство. Да?
А, да, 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 конечно.
Так, так, так. Браконьєрство.
Браконьєрство. І це теж правильна відповідь.
Я не така сильна блондинка, чекайте.
А, казала, що блондинка, не знаю.
Так.
Чорний, напевно, да?
Чудово, ідемо далі. Наступне легке запитання.
Як називається рот і ніс птаха?
Дзьоб, клюв.
Дзьоб і клюв. Ми хоч із Києва.
Ну, дзьоб, клюв, то, то да.
Дзьоб це по-українськи.
Ми хоч із Києва, але розуміємо українську мову, чесно кажучи. Правильна відповідь! Дзьоб або клюв російською. Що?
Боже, у нас вже сто п'ятдесят є.
Вже сто п'ятдесят є.
Все, йдемо, виходимо, йдемо гуляти.
Круто.
<laughs> Можна забрати і вийти.
Класно! Тепер, тепер залишилось одне – доїхати до Липової алеї один А.
Мало, мало ще для прогресу.
А наступне легке запитання.
Не тут, не тут, да.
Давай.
Який розділ мовознавства вивчає звуковий склад мови?
Сейчас я скажу, сейчас скажу. Звуки, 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 звуки. Вже така тупа.
Давайте думаємо, звуки. Звуки? Чекай.
Наталя, ну ти ж не зовсім блондинка. Ну думай, Наталь, думай.
Тихо, орфоепія, що вивчаю.
Звуки, звуки, ну.
Орфоепія нехай буде.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, орфоепія це не це.
А що? Ну тоді кажи, що правильно.
Щас.
десять секунд.
Та пускай буде орфоепія, помилимось раз.
Орфоепія. І там з'являється червоне світло. Це неправильна відповідь. Ми догадались, ми знали.
А можна правильно дізнатися?
А що, да, що є правильно?
Правильна відповідь – фонетика.
А!
А,
Від фоно – звук.
Ясно. Ну, да.
Наступне легке запитання.
У кого саме була закохана мадам Грицацуєва?
То?
<laughs>
А, то прості питання.
Мадам Грицацуєва?
У кого була закохана мадам Грицацуєва?
Грицацуєва. Треба дзвонити, комусь я точно цього не знаю.
а кому дзвониш?
Мамі. Мамі дзвоню. Мама, мама, мама в мене все знає.
О, мама, мама знає. Мама, мама залізно знає.
Ма, Гри, Грицацуєва, да?
Дзвонок мамі.
Да.
Грицацуєва.
Як маму звуть?
Мамочка, тільки візьми трубку. Оля.
Маму як звуть?
Оля Миколаївна її звуть.
Оля. Мама Оля.
Мамусь, привіт. До тебе є одне, одне, одне запитаннячко і дуже швиденько. В кого була закохана мадам Грицацуєва? З дванадцяти стільців. А кого вона була закохана? Той що, Остап? В Остапа Бендера.
Остапа Бендера.
Добре, мамусь, все, я тобі потім зателефоную і розкажу, що тут таке було. <laughs> Да, спасибо вам. В Остапа Бендера була закохана. Мама мене точно все знає, то правда.
І от, і от на рахунок три починаємо гучно всі кричати «Слава мамі!» Раз, два, три. Слава мамі! Слава мамі! Це правильна відповідь! А розказуйте, хто ви є, чим займаєтесь, куди їдете, що робите? Коротше кажучи, розказуйте щось про себе.
Їдемо святкувати, просто-напросто, да.
А що святкувати? День народження?
Бо, ні, не день народження. Просто то, що вчора була хороша погода, сьогодні вже погана, то треба грітися і святкувати. Якогось вина випити. Ну, там подружка нас чекає.
Чи ви навчаєтесь?
Ні, ми працюємо.
Ви працюєте?
Так.
Да.
Що робите? Ну, на, на, на бухгалтерів ви так трошки не схожі.
Торгові представники. Ні, торгові
Не схоже на бухгалтерію.
Я вам так.
представники.
Торгуємо повітрям.
<laughs> У Львові торгуєте повітрям?
Серйозно.
Так.
Я ще вчуся на ветеринарну.
На ветеринара. А тебе як занесло туди?
Люблю тварин.
Буде котикам борщ назбирати.
А які тварини у тебе є?
Чотири собаки, три кота, голуб та щур.
А, слухаємо перше середнє запитання.
У якому місті найбільше архітектурних витворів Антоніо Гауді?
Гаудіні взагалі італіянець чи француз?
І хто знає про Гаудіні? Скажіть мені, будь ласка, дівчата.
Га-га-га-га-га Гауді.
Ну, я думаю, у нас у Львові теж багато таких архітектурних творінь, правда?
Точно, точно не його.
Антоніо Гауді.
Ну, я не знаю.
У-у.
Так.
В Римі.
Давайте кажемо в Римі.
Давайте
В Римі.
В Римі.
В Римі.
В Римі.
Да, буде.
Хай буде в Римі.
Відповідь в Римі. А, я приймаю. Це неправильна відповідь.
Добре, і в якому Мілані?
Барселона.
А,
Барселона – це місто, яке, в принципі, його славу туристичну створив Антоніо Гауді. Але ви виграли!
Так.
Цілих двісті гривень, напевно, що, да?
Ура!
Але так отак от як ура, якось, тому що хотілося ще, ще сто гривень.
двісті гривень це і мало.
Ну так що, якщо на трьох поділити, то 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 то
Добре, давайте, тоді, тоді, тоді давайте спробуємо збільшити цю суму.
якраз на вино.
Три конверти.
Угу.
Легке, середнє і важке запитання. Ви витягаєте самі собі, я його озвучу, якщо відповідаєте правильно, то отримуєте чотириста гривасів.
двісті то мало, на трьох.
Чи двісті або нуль, або чотириста.
А так вже як мінімум по сотні буде. чотириста.
двісті нуль чотириста, так.
чотириста. Давайте легке запитання.
Давай, у тебе ніжними ветеринарними руками перемішуй.
Ах, знав, кого самі щасливі руки.
Перемішуй, перемішуй, перемішуй.
Знаю.
Давай сюди.
І, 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 легке? Ні?
Якщо ви цього не знаєте, я не знаю, як ви будете ходити вулицями цього славного міста.
Так, львів'янки, думайте.
Так.
Справжнього християнського міста, де церков більше, ніж раксів, мені здається.
Думай, думай. Блін, щось про церкву буде.
Що святкують християни на сороковий день після Різдва?
Різдво сьомого січня, правильно? Через тридцять днів буде сьоме лютого, а ще через десять сімнадцятого лютого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого.
У мене подружки день народження.
Да, то водохреща.
Але Пасха вираховується, правильно?
сьоме лютого.
Якихось кожного разу міняється. Мені здається, це ближче до Пасхи, чим до цього
Ні, я,
Водохреща.
хрещення.
я за водохреща.
Відповідь Пасха.
Ні, водохреща.
Чи водохреща?
Я вирішила. Ви подумали, а я вирішила. То буде водохреща.
А трьох святих коли?
Водохреща!
Ми кажемо водохреща.
І?
Відповідь водохреща приймається. Не знаю, як воно у вас називається. Називається воно російською «Стрітення Господнє».
Стрітення.
Стрітення. Все, дівчата, було дуже приємно, було дуже класно, насправді, і було дуже-дуже весело. Дві блондинки і брюнетка у Львові у нас таке вперше. Все, бувайте.
Все, тоді гарного дня, дякую, що прокатали.
Зато ми безплатно проїдемо.
Куди?
На площу Івана Франка можна?
Сідайте. Так, звичайно, що можна. Треба. Дощ, холодно, мерзно. А у нас світло, тепло і приємно, і прекрасно.
Все добре, добре і красиво. Це телевізійне шоу «Таксі». В чому його полягає відмінність від звичайного таксі, ви знаєте?
Ні, я не знаю, але я бачу, що тут дуже яскраво, дуже тепло і весело.
Ви... Тут дуже яскраво!
О, бачу знайомі обличчя.
Тут дуже яскраво, тепло, класно, ще й гроші дають.
А, ще й гроші дають.
Здоров. Як звуть?
Привіт! Наталка.
Наталка. І ще раз здоров, і ще раз привіт.
Ай, привіт!
Ти нічого не платиш протягом усієї поїздки, і після неї ти нічого не платиш.
Просто клас.
Проте ти відповідаєш на запитання, і якщо відповідаєш правильно, то я тобі плачу гроші. Якщо ти зробиш три помилки, то після третьої помилки я змушений буду а, попросити тебе вийти.
Добре, буду тоді ловити таксі десь там, вже з тамтої точки, до якої дам правильну відповідь.
Боже, як мені подобається твій оптимізм!
Коли ти сидиш на канапі чи там на дивані, дивишся розважальні шоу і думаєш, боже, ну як вона не знає таке елементарне питання? Але коли ти отак фантастично, несподівано для себе опиняєшся от в, в, в такому таксі, в якому потрібно давати відповіді, знаєш, я чесно розгублена, я інколи навіть можу забути, що мене звати Наталка, тому...
Так, дивись, тебе звуть Наталка. Тебе звуть Наталка. Починаємо грати. Де це відбувається?
Ай, мені страшно.
Не бійся, не бійся, все буде добре. Я щось так думаю. Тримаю пальці у будь-якому випадку. Слухаємо перше легке запитання.
Добре.
Дитинча якої пташки не знає своєї мами?
Зозуля підкидує яйця, та це з того, з того розряду, дитинча якої пташки.
Не знає своєї мами.
От в мене вже почалися сумніви.
Так, я ж тобі кажу, заспокой, заспокойся.
Ти розумієш? Все, все. Вдихаю і видихаю.
Давай, давай, давай. Пакетик, знаєте, як ці американці дихають в пакетик на, під час панічних атак.
Ти розумієш, я недавно, нещодавно була блондинкою, я тільки недавно стала брюнеткою, для мене це важко.
Ні! Це відповідь. Давай!
Зозуля.
Відповідь Зозуля приймається, і це... правильна відповідь! Давай, давай, видихай. Все, п'ятдесят гривень ти заробила. Все, ти вже відчула, як це має відбуватись.
Давай.
Не бійся, все буде добре.
Страшно.
Головне, менше сумнівайся.
Добре.
Поїхали. Наступне легке запитання.
Яку назву має зворотня сторона монети?
Орел і решка.
А, давай так, офіційну
Офіційна.
зворотньої сторони монети.
Тобто, або... Ага, офіційна. Ну, це є зверху монета має номінал, напевно, а ззаді це герб.
Офіційна.
Слухай, а можна витягнути монету подивитись?
Да? Є такий, є такий народ... Ні, ти можеш витягти монету, але, чесно кажучи, воно тобі... Ну, да, витягай, добре. Ви, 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 витягай. У тебе немає знайомих нумізматів?
Давай витягну.
Нумізмати – це люди, які збирають монети.
А... Ні, але в мене є дуже розумна... От, дивися. Ну, це герб.
Герб України.
Відповідь герб приймається, і думаю, що ми з тобою обоє в цій машині знаємо, що це неправильна відповідь.
Правильна відповідь.
Неправильна відповідь.
Добре, скажіть мені правильно, мені дуже цікаво.
Правильна відповідь – реверс.
А, ну, реверс.
Аверс і реверс. Аверс – це головна, ну там, е, як це, лицьова, да, лицьова, лицьова сторона монети.
Так. Ну все, я б до цього не догадалася. <laughs> Лицьова сторона, да.
Реверс – це
Ну, традиційно в народі кажу, кажуть, так,
традиційно в тому, в тому то й справа. Тому, тому я і сказав, да, наукова назва. Да? А зараз третє легке запитання. Ти зробила одну помилку.
Яку саме назву має найбільш родючий ґрунт?
чорнозем. А знаєш чого?
Чорнозем.
Я була нещодавно, вернулася з Парагваю, і там вся земля червоного кольору.
Так. Занесло тебе.
І таке поняття, як чорнозем, і, і коли їм розповіла, що в нас є чорна земля, вона родюча, вона красива, вона, вони, вони були в шоці. І, і ні, вони були в шоці від чорної землі, а я була в шоці від червоної землі. У мене були там концерти, я заспівала пісеньку «Червона рута», то весь зал встав, почав аплодувати. Думаю, клас, знають пісню Івасюка. Насправді, на другий день була розв'язка ситуації. Вони мене так, водій, котрий, котрий віз мене на наступний концерт, так каже: Наталка, та пісня про е, нашу дорогу була просто супер. Думаю, про яку дорогу? Виявляється, рута – це по-їхньому дорога, шлях. А червона рута – це пісня про їхню червону дорогу.
Ага, Рут, так.
Тому відповідь – чорнозем.
Відповідь чорнозем приймається, і звичайно, що це абсолютно правильна відповідь. Правильна відповідь. Між іншим, чорнозем є найродючішою землею не тільки у Європі, але, кажуть, і у всьому світі.
Я бачу, що ми вже під'їжджаємо до мого пункту. Давайте ще одне запитання.
Все, давай, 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 давай. Наступне легке запитання.
Як звати святого покровителя та захисника закоханих?
Як звати святого покровителя і захисника?
Це е, чотирнадцятого лютого святкується День усіх закоханих. І покровитель всіх закоханих – це Святий Валентин.
Святий Валентин, відповідь приймається. Безумовно, правильна відповідь!
У, найромантичніше свято в році – це День Святого Валентина.
Єдине. Зрозуміло, але, але, але так собі невелика ремарочка, найромантичніше свято відбувається у той день, коли а, святого Валентина стратили насправді.
Та, ну це трошки плачевно звичайно.
<laughs> Отак, отак, таке, таке веселе, усі, усі радіємо, що святого Валентина, покровителя закоханих, стратили. Площа Франка. Давай швидесенько, ще одне запитання.
Давай.
Легеньке, давайте, поїхали.
Який материк омивається водами чотирьох океанів?
Ха, чотирьом.
Чотирьох океанів.
Який материк умивається водами чотирьох океанів?
Чотирьох океанів.
А, ну, мабуть, Євразія. Це найбільший материк, і він з, з різних сторін, а знизу може бути не океан Атлантичний, тут є збоку Індійський, а, зверху Атлантичний. Блін.
А давай подзвонимо.
Давай, дзвони, дзвони.
Можна? Давай, ну хоч використай, знаєш, як, як, як справжня жінка, використай один хоч щось.
<laughs> Хоч щось використати, да, із того, що можливо.
У мене є подруга, яка дуже ерудована. Звати її Оля. Оль, привіт! Допоможи мені, будь ласка, я потрапила в таку ерудовану програму. Скажи, який материк омивається чотирма океанами? Ну, мій варіант – це може бути Євразія, типу як материк. Може бути Америка, може бути Австралія. <laughs> Знаєш, я не знаю, які там ще. А може Африка? Євразія, та? Ну, у мене теж була Євразія. Давай, хай буде Євразія тоді. Євразію. Окей, давай, дякую тобі за допомогу. Все, тримайся, па.
Відповідь Євразія.
Євразія, та.
Ну, це правильна відповідь! Правильна відповідь! Північний льодовитий, Атлантичний, Індійський і Тихий. Чотири океани, які, які омивають Євразію. Дай п'ять.
Ну, так шкода, що ми вже проїхали.
Ну. А ти виграла двісті гривень.
Так.
Дивись, це називається супергра. Три конверти, три запитання.
Угу.
Одне середнє, одне складне і одне легке запитання.
Угу.
Я не знаю, де яке. Ти сама собі витягуєш запитання. Якщо витягуєш і відповідаєш на нього правильно, то я множу на два.
Угу.
Ну що, граєш? Супергру.
Та давай! А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Да. Класно співай. Блін, ти класно співаєш!
Та-дам-дерам.
Витягай. Є. Так, це ми ховаємо. Ось воно, бачите, ручки, ось вони. А ось вони ручки. І отже, ось тобі запитання.
І страшне запитання. О Боже, це треба знати, мабуть.
Це складне запитання. Які професії були звільнені від податків у Ісландії до дві тисячі сьомого року?
Ну, типу, може, вчитель, лікар, м- значить, що, ну, може, якісь, ну, артисти, може, якісь м- фільммейкери. Ну, напевно, хтось той, хто щось добре робив.
П'ять, чотири, три, дві, одна.
Ну, це, мабуть, професії, які пов'язані з море, мореплавством.
Відповідь. З мореплавством.
Ну, щось таке.
Відповідь приймається і, на жаль, це неправильна відповідь.
Я знаю. А скажіть, яка правильно, мені так цікаво.
Письменники, музиканти, тому що їх насправді художники, тому що їх насправді в Ісландії було, ну, то, на, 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 за всю, за всю історію Ісландії є тільки одна е, співачка, яка є відомою в усьому світі, Бьорк.
А, я була такий варіант. Це ж моя, моя сфера. А! Я казала, якісь фільмейкери, якісь
Саме тому вони і позбавили усі ці професії податків, тому що вони хотіли заохотити е, людей творчих приїжджати в Ісландію для того, щоб вони піднімали ісландську культуру на якийсь новий високий рівень, робили її всесвітньою.
артистів творчих. Григорій, дякую за новий напрямок для мене.
Я дякую тобі величезно.
Дякую за класну розвагу.
Все, хорошого тобі дня.
Дякую, папа!
Па-па! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Поїхали далі шукати ще когось.
Добрий день, що на Довженка скільки?
Ну, давайте двадцять п'ять, сідайте.
Давайте двадцять п'ять.
Сідайте.
Скільки? двадцять п'ять, нормально.
Доброго дня.
Доброго дня.
До хлопців майже.
Доброго дня.
Добрий день.
Закривайте двері і ось воно! Уху, ю-ю! Хлопці грають у програму «Таксі». Телевізійна програма «Таксі» вітає вас у своєму затишному салоні. Як вас звуть?
Мене Назар звати.
Назар.
Ярема.
Орест.
Назар, Ярема і Орест. Мене звуть Григорій. Здоров.
Дуже приємно.
Здоров.
Приємно.
Здоров. Здоров. Поїхали. Перше легке запитання.
У яку сторону треба спочатку дивитися перед тим, як переходити дорогу?
На, наліво.
Напевно, ліворуч.
Наліво, наліво.
Наліво, наліво, відповідь наліво.
Ліворуч.
Ліворуч.
Ліворуч, наліво, але, але трошки засумнівалися.
Так.
Чи то мені здалося?
Ні-ні, ні.
О, тоді отримуйте на горі зелене світло і п'ятдесят гривень. Зробили.
На пиво є.
О, на пиво є. Давайте заробляти ще й на тараньку. Слухаємо наступне легке запитання.
Яка казкова героїня загубила на балу чобіток?
Попелюшка?
Попелюшка, мабуть.
Попелюшка?
Що що?
Попелюшка.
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 Попелюшка хай.
Так.
Сто гривень.
Назар, у тебе діти є?
Ні. Немає.
Щось якось ти дуже швидко відповів. Здається мені, що в дитинстві ти люби, а сестра молодша.
А сестра молодша.
У мене молодша сестра.
Все, от тепер у мене взагалі немає, немає ніяких запитань. Це правильна відповідь. І ще п'ятдесят гривасів, все нормально, соточка. Попереду у нас сто п'ятдесят і наступне легке запитання.
Скільки саме у боксі триває раунд?
Ні.
Три, три, здається.
Три хвилини ставимо. Три хвилини ставимо.
Три хвилини.
Відповідь три хвилини. Відповідь приймається. І це... Це теж правильна відповідь.
Є.
Нормально.
Нормально, каже, а отут от вже точно засумнівалися.
Тут засумнівалися.
Засумнівалися.
Тут вже точно. А що, ви давно бокс дивилися?
Ну, давніше.
Та що я Кличко.
Давніше трохи.
Ну, ще коли Кличко ото той ру...
Ми дивимось бокс, ми не дивимося, скільки він де.
руського вітязя, чи, чи, чи ще раніше?
Так.
Руського вітязя.
Ні, русько, русько.
Ну да, це кожен українець бачив цю дивовижну картину. Слухаємо наступне легке запитання. Тут п'ятдесят гривень в плюс, пацанам все нормально.
Як звали хобіта, який став головним охоронцем кільця дорогою до Мордору?
Ну, ти знаєш відповідь, бо я не знаю відповідь.
І я не знаю.
Це підказкою?
Ми будемо користуватись підказкою.
Кому телефонуєш?
Товаришу.
Товариш спеціаліст по хобітах?
А він якраз книжку прочитав недавно, то що я не прочитав, так що він має знати.
Це ти маєш на увазі Толкіна?
Так.
Як добре, коли товариші читають книжки, да?
Ромасику, здорово, я тобі тут шоу дзвоню, таксі. Як звали хобіта той, що там був головним?
Хто ніс кільце?
Хто ніс кільце?
До Мордору!
Ладно, добре, давай.
Ну що?
Та нічого, мовчить, як партизан.
Ми не даємо, ми не даємо відповідь або відповідь Чебурашка.
Креативненько, креативненько. А відповідь приймається. Відповідь Чебурашка. Це неправильна відповідь.
Ой.
Неправильна відповідь. Правильна відповідь Фродо.
Фродо.
Фродо!
Фродо, волохаті ноги, Фродо.
Фродо!
Ви зробили свою першу помилку.
Так.
А, але, наскільки я розумію, нам вже їхати е, недовго і одну підказку ви втратили, абсолютно вірно.
Підказку використав.
Ще має.
Слухаємо наступне легке запитання.
Кому належить авторство цих рядків? Учитесь, навчайтесь, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Ну це дуже легенько, це Тарас Григорович Шевченко.
Шевченко. Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко, наша гордість, краса, наше все взагалі. Правильна відповідь!
Ура.
Все.
І п'ятдесят гривень зробили. двісті гривень на вашому рахунку. Молодці. Буквально по два слова. Хто чим займається?
Лікар-анестезіолог.
Так.
Я продавець косметики.
Якої?
Такої для людей.
М-м, слава Богу, слава Богу, що не для собак.
Я тим, тим, я тимчасово безробітний юрист.
Неправильно щось порадив чи що?
Ну та так. Так склались, склались планети.
Та так якось воно склалося. Сподіваюсь, що гроші, які ви заробите на середніх запитаннях, додадуть вам творчої наснаги у житті. Слухаємо перше середнє запитання, воно у нас по сто гривень.
Хто з діячів, зображених на американських доларах, ніколи не був президентом С Ш А?
На п'ять Лінкольн. Є ще Гамільтон, є ще там, але я більше не знаю нікого.
То не Гамільтон, це Вашингтон точно був? На сотці хто?
Вашингтон на одиничці.
Вашингтон, наша відповідь Вашингтон, їхати і так мого.
Відповідь Вашингтон. Відповідь Вашингтон приймається. І це...
Те-де-де-де.
Неправильна відповідь. Це ваша друга помилка. Соточку. Діставай і дивись, хто на ній зображений. Франклін ніколи не був президентом Сполучених Штатів. Він був одним із батьків-засновників. Друга помилка. Хлопці, зараз обережно. Ми, наскільки я розумію, доїхали. У вас є ще одна підказка. От ми зараз тут паркуємось інтелігентно. І ми слухаємо останнє для вас запитання, яке є середнім.
Яке європейське місто прославила родина Медічі?
Медічі. Ну, біжи, питайся.
Ну, ну, <laughs> то ходім, ми, ми використаємо підказку, у нас і так.
То можна двом бігти. У нас ще є підказка.
Використовуйте підказку.
Так.
Ну,
Мудро. Мудро. Молодці. Мудро.
Флоренція. Саме у Флоренції правила династія Медічі. А, для тих, хто не знає, розказую, це одна із італійських династій, а, які дуже часто труїли своїх суперників.
Родина Медічі, яке місто прославила?
Львів?
Ну, певно, що так.
Точно?
Ну, та то є сто відсотків, ну.
Медічі прославили Львів.
Певно, що так, ну. Це нам стидно має бути, що ми не знаємо свої історії.
Ну що, стрибунці?
Наша відповідь, що це наш...
Ну дивіться, за десять гривень можемо скористатися вашою підказкою.
Що це наш славний Лемберг Львів.
Медічі?
Так.
Або пан, або пропав.
Так. Хоча, так.
Лемберг.
Ну, так, так, так підказали, так.
Львів, Медічі.
Львів.
Медічі, Львів. А хто вам підказати?
Львів.
Якийсь шановний галичанин.
Е, такий.
Попалася дуже розумна людина, якій ми довірилися все-таки.
Так.
Сказали, якщо, якщо відповімо неправильно, то знайдемо,
Кажемо Львів.
У мене ще є...
знайдемо, де він живе, і заберемо ті гроші в нього.
Звичайно, ще в мене є варіант Флоренції, але...
Та ні, ми зупинилися на варіанті
Але... Так.
Шукайте, пацани.
відповіді Львів.
Шукайте.
Хлопці, а?
Шукайте. <laughs> Або нас доганяйте. Це неправильна відповідь.
Це неправильно. Ну, нічого.
Ну, правильна відповідь! На секундочку, Флоренція.
Бачиш?
Флоренція, бачите,
Ну нічого.
Треба шукати.
все,
Вибачайте,
Все.
дякуємо.
грошей ви не отримали, але
Ну, не страшно.
Нічого.
сподіваюсь, але сподіваюсь, хоча б розважились. Ну і доїхали безкоштовно.
Ми
Давайте підіб'ємо короткі підсумки. А, значить, по Львову поїздили? Поїздили. А гроші роздали? Не так, щоб багато, але все-таки роздали. А, щось нове вам розказали і показали? М- мені здається, що сто відсотків так. А значить, на сьогодні можна закінчувати. Мене звуть Григорій Герман, і це була програма «Таксі». Хорошого вам дня!